Вітаю, товариство. Якраз вже от вечір, а кум приніс фекалій своєї собачки. Каже, ну ти ж в лабораторії працював колись. Ну, працював, аж поки її не ліквідувала держава. Каже, досліди. Ну, він знає, що в мене тут в котельні є такий куточок ностальгійний. Є от шкільний мікроскоп, звісно, далекий від лабораторного. На насичений розчин солі. Банально я кинув ту пробу. Вже трошки подивився, зараз покажу вам. От беру металеву петельку. Цим тримачем гратися. Ну, самі розумієте. От ставлю каплі. А я колись працював в лабораторії імунологом та паразитологом. Правда, за паразитологію мені взагалі нічого не платили. А за імунологію платили такі смішні гроші, як бомжу. Ну, але що зробиш? Прибиральниця, напевно, в селищній раді і то більшу зарплату мала. Так. Що ж тут вам показати? Ага. Да, мікроскоп шкільний. Ага. Зараз візьму телефон. Попробую показати. О, друзі. Можливо, ви перші, хто побачить яйця гельмінта собачки вживу. Так, ладно. Як же то ще? Куди ж то його лучше? Ладно, не трогаю. Отже, дивимося. Ось, бачите? А якщо ось так. Угу. О. Що ж то воно так?
О, подивіться. О, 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 о. Мал-, мал-, малейші рухи. О, тут два яйця гельмінта. О, бачите? Зверніть увагу, що яйце даного гельмінта дуже специфічне. Ось є такі дві кришечки по боках. Ось, бачите? Два в полі зору. Давайте подивимося ще. Оп. О, дивіться. Тинц, тинц, тинц. Колись, як я вчився в ветеринарній академії, Юськів вчив мене паразитологію, але хороший викладач був. Не знаю, де він, що він. Дивіться, три у полі зору. Ну, наскільки я пам'ятаю, це трихоцефальоз. От, якщо взяти, от, наведу різкість, бачите, три у полі зору. Угу. От візьмемо отак от яйце, покажу вам. Поставлю його по центру. О, а якщо його зараз збільшити трохи. О. Да, якби в мене був кращий мікроскоп, я вам показав би краще. Дивіться, зверніть увагу. На другу годину, якщо так уявити оце нам поле зору, ніби як годинник, то коли стрілку от з центру поставити на другу годину, там бачимо кришечка на яйці. Бачите? І на сьому годину також друг, з другого кінця знов ще одна така кришечка, от як полюса. О, от така от цікава штука. Оп-оп-оп, десь яйця проскочило. Є в даного собачки. О, зверніть увагу, як гарно видно. Ну, це трихоцефальоз. Так. В нас буде чудова можливість перевірити якийсь із препаратів. Бо собакам як зазвичай? Дають препарат.
Дають раз в три місяці. А яка його ефективність? А хто його знає? О, бачите. Трихоцефальоз, напевно. От так. Так, отже, це. А ну зараз ще якесь скло, ще подивимося. Може, ми ще що знайдемо. Ви розумієте, на моєму каналі є описано методи, як в домашніх умовах можна це дослідити. Цим методом коней, свиней, собак, котів, людей можна дослідити. І мене, наприклад, ну дуже-дуже дивує, чому от мене ж діти, школярі. Так, це на мойку. Ці на мойку стекла. І ніхто при медогляді зараз не вимагає дітей дослідити на гельмінти. От, знову бачите. Я таких кадрів в Ютубі ще не бачив. Так що, можливо, ви бачите ці кадри вперше. О, бачите? Попрошу кума, щоб, як дасть препарат, через певний час приніс знов, знов приніс мені пробу, і я досліджу, і тоді вам скажу, о, бачите, чи той препарат подіяв, чи ні. Ладно, це все віддаю на мойку. Зараз ми тако зменшимо. Може, ми ще щось побачимо. Ну, тільки трихоцефальоз, більш ми нічого не знайшли. Да. Чітко видно. Гляньте, як по центру. Чітко. От. Дивіться. Бачите, як гарно видно? Прекрасно. Угу. От, знову мількнуло. О.
Так. Я це все заложу в мойку. О, о! Дивіться. Три в полі зору. Бачите? Три в полі зору. А якщо зробити фотку, навести різкість, попробуємо. Отже, яйця трихоцефалки, я вам їх показав. Кому цікаво, як дослідити, це ж повинно бути цікаво, хто там тримає, от, наприклад, свиней. Може, кіньми хтось займається, може, собаководи там, заводчики. Це ви можете копійчаним методом дослідити і перевірити потім ефективність препарату, яким ви лікуєте своїх тварин. Так, це збираємо в мойку і йдемо зараз наверх. Товариство, про трихоцефальоз ви можете почитати у Вікіпедії саменькі. Але що я вам хочу показати? Дуже цікавий момент. Зараз я її знайду. О! Ось оцей момент. Є нечисленні спостереження інвазії людини волосоголовцем собак. Так само є знахідки статевозрілих людських волосоголовців у кишечнику собак, через що існує, ну, далі неважливо. По-простому скажу. Є можливість зараження людини трихоцефальозом собаки. Тобто ваш школяр Граючи на стадіоні футбол, а на тому стадіоні перед тим за тиждень чи за певний проміжок часу вигулювали собак, він там може заразитися трихоцефальозом. Ваша дитина в садочку, вийшовши на пісочницю, де на минулому тижні собачка якась там гралася, знову ж хтось вигулював, або просто вона там бігала бродяча. Бо в багатьох садочках є в тварин вільний доступ до пісочниць. Також дитина може заразитися трихоцефальозом. Треба наголосити на тому, що досліджувати потрібно всю групу одномоментно. Але це вже тема іншого відео. Якщо вам буде щось цікаво по діагностиці гельмінтів у тварин, пишіть в коментарях, що буде в моїх силах, що ще пам'ятається в голові, я вам підкажу. Наразі всім дякую, до побачення, бути добру.